Добрий день, мої любі друзі! З вами я, Тетяна Невмержицька, це мій канал Scarlet Sails. І тут ми з вами розглядаємо, як працює закон тяжіння, як ми отримуємо речі, як ми отримуємо людей, якусь роботу, того, в чому ми нуждаємось, може те, що ми хочемо. На все це працює закон тяжіння. І оці всі речі ми можемо придбати екологічним шляхом і неекологічним. Ми сьогодні з вами поговоримо про те, як утримати те, що до нас прийшло не екологічним шляхом, як його утримати, бо воно від вас піде, воно розрушиться, воно піде рано чи пізно. Один з неекологічних способів отримання чогось являється те, коли ми струшуємо Всесвіт. Коли ми закон тяжіння, ми його беремо за горло і тянемо, і примушуємо його робити на нас. Ми примушуємо наш Всесвіт робити для нас і дати нам оце, що ми хочемо. Сьогодні ми розглянемо, як утримати оце все. Тож те, що ми отримали, не екологічним шляхом. Тобто, коли ми струшували, коли ми тягнули за горло на ланцюжку, от оце тягнули, ми прилагали багато-багато зусиль, але ж в кінці кінців, фух, ми отримали оцю квартиру, фух, ми отримали цього чоловіка, все, я вийшла заміж за нього, все, оце вже моє, все, оце вже він нікуди не дінеться. Дорогі мої друзі, не впадайте в ілюзію. Воно прийшло, бо закон тяжіння, воно все працює, і воно приходить, але ж воно так само і уходить. Все ж таки хочеться жити в якійсь гарній квартирі, хочеться мати оцього чоловіка, бо він насправді дуже добрий. Але ж тут, дорогі мої друзі, повинні пам'ятати, що тут наступає для вас велика-велика перевірка. І отут, дорогі мої друзі, треба мінятися вам. Як кажуть, коли ви йшли по головах, отримуючи оце місце роботи, оце все. Може, ви когось обманювали, кимось маніпулювали, але ж ви отримали. І це можна отримати, але тут ви повинні мінятися. Ви повинні мінятися, ви, хто це робив. І як же ж мінятися? Коли я роблю деяким людям консультації по матриці душі, буває так, що і день народження одна цифра, і задача душі та ж сама цифра. Тобто вже в таких випадках видно, що людина якось жила, До першої половини життя вона жила отак, от вона йшла, може, йшла по головам, і це все їй сходило з рук. Вона якось отак все привлікала в своє життя, і тут починає все рушитися. Ви більше не можете жити по цим енергіям, вони стають слабшими, і у вас вже не виходить так. Вже вас десь вас відштовхують, вже у вас оця наглість ваша може десь не проходить уже. Розумієте, і вже тут людина і сама повинна розуміти, що отут вже такі пішли перші дзвіночки, що вам треба мінятися. Ви вже повинні і самі вже йти до своїх цілей якимось іншим шляхом. Ви повинні мінятися. Наприклад, якщо жінка дуже з таким сильним характером і все їй спадало з рук, а трапляється так, що може от саме в ці роки і чоловік від неї уходить, а може починає десь не приходити додому, десь починаються якісь такі інші діла. Людина повинна мінятися. І вам в допомогу є матриця душі. Ви повинні працювати над собою і перевести оце своє нову себе, закріпити на оцій позиції. Розумієте? Закріпити і рости, рости далі, рости далі, далі, далі. Якщо в цей момент, коли якась ваша частина, навіть якщо вона прийшла до вас екологічним шляхом, вона попала в якусь таку передрягу, де ви нічого не можете зробити, ви можете самі зоставатися в екологічному становищі, тобто не руйнувати себе, не руйнувати ваше середовище, як кажуть, рости, взрощувати себе, взрощувати все, що є навколо вас, бути гарною людиною. Розумієте, жити екологічно. Тоді побачимо, все вернеться, але ж поки що воно отак балансує, чекаємо, що вернеться. Розумієте, дорогі мої друзі? Тому я вас запрошую на консультацію по матриці душі, якщо вас заінтригувала оця моя розмова. І будемо працювати з вами. А якщо не консультація, то на каналі, на моєму іншому каналі, на всіх просторах Ютуба є достатньо-достатньо інформації для того, щоб зрозуміти, як вам жити далі, як отримувати щось <laughs> і тому подібне. На цьому, друзі, я закінчую з вами. До побачення і на все добре!